Вітаю! Не секрет, що гарно вкладене волосся, яке тримає форму протягом дня, є запорука гарного настрою, впевненості в собі, у своїй чарівності. Сьогодні хочу розказати вам про оновлену лінійку стайлингу, яка збільшилась в асортименті для того, щоб задовільнити усі потреби професіоналів, майстрів, майстрів-колористів, а також їхніх клієнтів. Це прості та універсальні продукти, які дозволяють нам створити гарний легкий образ і при цьому доглядати за структурою волосся, щоб вона була здорова та доглянута. Нова комбінація активних інгредієнтів, які входять у продукти стайлингу, це комплекс Aloe Trix. Повторю, це алоє вера, протеїни пшениці та ультрафіолетові фільтри. Це екстракт рамбутана, який допомагає впоратися з окисленням, з окислювальними пошкодженнями від забруднення. Він освіжає та ревіталізує шкіру голови. Це суміш активних інгредієнтів, які входять у насіння чіа. Вони працюють внутрішньо, отримуючи воду для зволоження волосся, і зовнішньо створюють захисний шар. Також вони захищають від пошкодження кінчики і не дозволяють сіктися, власне, кінчикам волосся. Вони забезпечують збереження волосся від нагріваючих пристроїв. Ще одним активним інгредієнтом, які входять у продукти стайлингу, є олія зеленої кави, яка містить велику кількість вітамінів Е та омеги-6 і сприяє тому, щоб волосся не зневоднилося, вона компенсує його втрату під час вкладання, використання нагрівальних пристроїв. Усі продукти ми можемо розділити на підготовчий стайлинг, підготовчий стайлинг для створення текстури і на стайлинг, який ми використовуємо для фінішу. Розкажу по кілька слів про кожен з цих продуктів. До підготовчого стайлингу ми відносимо термозахист. Їх в нас є два види – це сухий термозахист і кремовий термозахист. Сухий термозахист я більше люблю використовувати на сухе волосся перед використанням нагріваючих пристроїв. Він дуже зручний у роботі, він не має ефекту стайлингу, тобто не фіксує волосся. Його варто використовувати на відстані 15-20 см, розпилюючи по довжині волосся, після чого приступати до укладки нагріваючими пристроями. Вже для На вологому волоссі, особливо для товстого пористого волосся, я люблю використовувати цей кремовий термозахист, який створює гарну захисну плівку навколо волосини і після чого дозволяє нам укладати волосся з допомогою фену та брашу. Для створення додаткового об'єму бренд пропонує нам бустер для об'єму. Це спрей, який працює в прикореневій зоні і дозволяє нам створити максимальний об'єм, і це можна зробити навіть на тонкому волоссі. При цьому він є досить легкий, не переобтяжує структуру і дуже легкий у використанні. Потрібно невелику кількість нанести його по проділах і після чого пропрацювати волосся щіткою і феном, візуально створюючи максимальний об'єм. Я думаю, що майстри-перукарі чудово знають, як це робити. Цей продукт має середню фіксацію. З текстуруючих продуктів чудовими помічниками є засоби для формування кучерів. Це два креми, які я дуже люблю використовувати у своїй роботі, оскільки я багато працюю з кучерявим волоссям. Це активатор, який не має фіксації, проте він дуже легко створює формування завитка, створює плівку навколо завитка і в такий спосіб формує кучері. І це крем для формування кучерів, який має легку фіксацію і також чудово справляється з формуванням кучерів. В такий спосіб, використовуючи ці засоби, ми можемо отримати гарну текстуру кучерявого волосся. Ми можемо побачити чітку траєкторію завитка, яка сформувалася. Цей завиток дуже гарно буде триматися до наступного миття волосся. Оскільки я є майстром по створенню завивки, я хочу розказати вам, як саме я використовую ці продукти для того, щоб вони максимально відпрацювали себе і дійсно створили гарну укладку кучерявого волосся. Здавалось би, можна просто нанести засіб на вологі кучері, просушити його дифузором, і все мало би получитися, і укладка мала би бути чудовою. Але є важливі нюанси, які варто враховувати під час вкладання локонів. А саме, після того, коли ви промили волосся шампунем, нанесли доглядову маску, витримали її і змили, І після того, коли ви зняли рушник, забрали залишки вологи, ви повинні переконатися, що все-таки цієї вологи є ще достатня кількість для того, щоб рівномірно розподілити потрібний вам продукт, тому що, формуючи завиток, продукт має бути нанесений максимально рівномірно, тільки тоді чітко сформуються локони. Я наношу засіб на вологе волосся і, формуючи руками завитки, повинна відчувати, прямо кажучи, чвакання цієї вологи. Тільки тоді ви сформуєте ідеально гарні кучері. Має бути достатньо вологи, має бути достатньо засобу і мають бути правильні формуючі рухи локонів. Можливо, це потрібно зробити поетапно, якщо густе волосся. Коли ви сформували всі ці частини волосяного покриву, тобто ви сформували повністю кучері, тільки тоді ви можете приступати до сушіння волосся, яке теж включає в себе мінімум рухів. Ви повинні просушувати зонами кучері дифузором і при цьому не надто використовувати рухи руками, щоб не розбурхати волосся, щоб воно висохло в тій формі, в якій ви сформували завитки. І поки волосся не висохло, повністю не стало сухим, вам не варто його розбурхувати руками чи гребнями. Тільки сухе волосся ви можете дозволити собі розподілити кучері, ви можете дозволити собі використати рідкий гребінь, хоча ми знаємо, що кучеряве волосся не варто розчісувати, ми це робимо своїми руками. На фінішному етапі укладання кучерів ми можемо використати ще якісь засоби, олійку, спреї для того, щоб привнести блиску для кучерявого волосся. Також незамінним помічником у роботі перукарів для наших клієнтів є сухий шампунь. Сухий шампунь приходить нам на допомогу тоді, коли ми не маємо можливості вчасно помити голову, помити наше волосся і зробити свіжу укладку. Шампунь з легкою фіксацією дуже швидко поглинає надлишок себуму. Ми наносимо його, швидко наносимо його на проділи, він додає нам додаткового об'єму, створює легку фіксацію, при цьому не обтяжує волосся, не матує волосся. Ми маємо додатковий об'єм, тобто додаткову укладку. Варто перед використанням Сухий шампунь варто добре струсити і на відстані 15 см нанести його по проділах. Все дуже легко та швидко, він не обтяжує, не матує, залишає дуже гарне, комфортне відчуття як на шкірі голови, так і на волоссі. Ви маєте зручний спосіб для того, щоб швидко оновити свою укладку і почувати себе впевнено та комфортно. Ну і не менш важливим є фініш укладки волосся, а це віск з глянцем середньої фіксації. Він досить рідкий, дуже пластичний, надає волоссю чіткості та блиску. Це продукт для створення ефекту мокрого волосся, і він є дуже комфортний і зручний у роботі. Ще у нас є матова паста. Вона має сильну фіксацію, м'яку текстуру, нею легко моделювати укладки. Це ідеальний засіб для вкладання короткого волосся і волосся середньої довжини. Це чудовий засіб для чоловічих укладок. Він створює природній вигляд і має дійсно чудову надійну фіксацію. У лінійці стайлингу представлені три лаки середньої фіксації, сильної фіксації і екстра сильної фіксації. Лаки середньої та сильної фіксації дуже добре використовувати для фіксування укладок легких, для фіксування форм стрижок. При цьому вони залишають волосся живим, легким, тобто волосся не фіксується так, що ми не можемо порухати ним. Це дуже легкі лаки, які легкі у використанні, вони не створюють матовості волосся, а навпаки надають волоссю блиск та створюють додатковий об'єм, не обтяжують навіть коротке волосся. А лак з екстрасильної фіксації є надійний засіб для чіткої, міцної фіксації, для зачісок, в яких варто підкреслити кожну деталь, кожний елемент. Це засіб, який використовується для надійної фіксації, щоб укладка протрималась довготривалий час. І це чудовий засіб, який допомагає не потрапити волозі в структуру волосся і зруйнувати вашу зачіску. Тому, маючи такий чудовий набір стайлингів, хочу зауважити, що ці продукти є дуже зручні у використанні, ми можемо використовувати їх у роботі в салоні краси і можемо пропонувати їх нашим клієнтам у домашнє використання. Щиро рекомендую вам використовувати ці засоби у роботі. Нехай вони допомагають вам створювати ідеальні зачіски, ідеальні укладки, створювати гарні стильні образи.
І, звичайно, я рекомендую спробувати ці засоби, тому що сама їх дуже люблю, сама їх перевірила, протестувала і впевнено скажу, що вони обов'язково сподобаються і вам.